Заради людства я прошу вас припинити вогонь.
Сьогодні на Day Night ті ві ми поговоримо про новий фільм Netflix картину «На Західному фронті без змін». Як відомо, це історія про німця Пауля Боймера, який під час Першої світової вирушив на фронт добровольцем разом зі своїми друзями. Проте війна виявилася не такою райдужною та героїчною, як багатьом здавалося на початку. Цікаво буде подивитися, як кіношники показали культовий роман Ремарка. І ще цікавіше буде подивитись і порівняти, адже раніше цей самий роман був вже двічі екранізований, проте аж ніяк не німцями. У тисяча дев'ятсот тридцятому році американський режисер Льюіс Майлстоун отримав за свою екранізацію два Оскари у категорії «Найкращий фільм» та «Найкращий режисер». А в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому інший американець Делберт Ман зробив вже телефільм «На Західному фронті без змін» і завоював Золотий глобус та премію Еммі. І ось настала черга самих німців. Одну з головних ролей, а саме політика і письменника Матіаса Ерцбергера, зіграв відомий німецький актор Даніель Брюль, якого ви знаєте за фільмами «Безславні виродки», «Перший месник», «Протистояння», «Гонка» та інші. В одному зі своїх інтерв'ю Даніель згадує: Продюсер фільму якось зателефонував мені і сказав, що він щойно прочитав чудову адаптацію твору «На Західному фронті без змін».
The producer of the film uh, called me one day and said that he just read a great new adaptation of All Quiet on the Western Front, but it was written in English and that we should think about doing it in German.
Але вона була написана англійською, а отже він сказав, давай подумаємо, щоб зробити її німецькою.
And uh, that was a moment of, of yeah, that's almost a hundred years later, and it is the most successful, has never been adapted um, in, um, in, in its original language.
І це був той момент, коли ми обидва зрозуміли, що так, майже через сто років найуспішніша книга всіх часів у німецькій літературі ніколи не була адаптована мовою оригіналу, тобто німецькою. Що ж, подивимось, як зайде глядачам нова версія, але вже відомо, що вона стала найдорожчим проектом, який колись був знятий у Німеччині. Головний меседж фільму, як і книги, також залишається антивоєнним, що сьогодні актуально як ніколи, вважає Даніель Брюль.
Many films with a different approach and with a legitimate uh, uh, approach by sometimes, you know, uh, telling heroic events in a war or heroic things that soldiers have done in, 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 in wars.
Я бачив багато фільмів з іншим підходом, де, знаєте, навпаки розповідають про героїчні події на війні або ж про героїчні вчинки, які робили солдати під час війни. Але у нас був інший погляд, і на відміну від американських, англійських, французьких фільмів, інша спадщина та інші погляди на історію, що склалася.
American or English or French films. So we have a different heritage and, and, and history.
До речі, Даніель Брюль виступив не лише актором, а й продюсером фільму.
You know, rarely I've been so proud of something that I got involved with, I have to say.
Ви знаєте, я так пишаюсь тим, що працював над цим проектом.
This is a film that I really find uh, very well accomplished, and, and, and it's a very important film.
Я вважаю, що нам вдалося зробити гідний і дуже важливий фільм, який могли б подивитися молоді люди, навіть якщо вони не читали роман.
I would love also to reach uh, younger people to watch it, even, even if they haven't read the, um, uh, the novel, you know, to get inspired to then read it.
Тепер могли б надихнутися екранізацією, щоб дізнатися про цю книгу і, врешті-решт, прочитати її.
Um, and thanks to Netflix, you can reach so many people.
Також завдяки Netflix, який здатний охопити велику кількість глядачів, ми можемо показати людям цей фільм, і навіть якщо вони не зможуть піти до кінотеатрів, то зможуть подивитися його у класі, наприклад, на уроці історії та одразу разом обговорити.
So um, hopefully many will go to the cinemas, but also, you know, you can watch that in a classroom, you know, um, um, in a history lesson, you know, and then start talking about it.
А обговорювати насправді буде багато чого. Адже як тут не провести паралелі з сучасністю? Адже німці тоді теж були переконані, що йдуть захищати батьківщину, думали взяти Париж за два-три дні, але у вигляді жесту доброї волі окопувалися і намагалися втримати те, що є, аж поки економіка не тріснула. І, до речі, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році сам Ремарк був висунутий на Нобелівську премію і літератури, і світу, проте спілка німецьких офіцерів протестувала проти цієї номінації на тій підставі, що роман дискредитує німецьку армію. Нічого не нагадує. Загалом історія повторюється, як повторюється і війна. Тільки фашистами сьогодення стали ті, хто боровся проти них у минулому.